Господи, перед Тобою стою, як дитина, що шукає Твого проводу. Поглянь на мої щоденні потреби, великі і малі. Благаю Тебе, дай мені хліб щоденний, тілесний і духовний. Пошли мудрість у словах, витривалість у молитві і лагідність у серці. Навчи мене не шукати вигоди, а прагнути правди і добра. Благослови мої стосунки з людьми, очисти від образ, недовіри і гордості. Скріпи мої руки до праці, а душу до терпеливого очікування Твоїх дарів. Господи, не дозволь, щоб дрібниці віддаляли мене від Тебе. Коли не розумію Твоїх доріг, дай мені мир, що вищий від усякого розуму. Очисти моє серце від невпевненості, заздрості та духу нарікання. Пошли натхнення на добрі діла, навіть якщо ніхто цього не побачить. Захисти мої думки від зневіри, а волю від спокуси зневіритися в Тобі. У кожній потребі не дай мені забути, що Ти зі мною. Наповни моє життя радістю, ранки тишею, а вечори вдячністю. Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти. Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною. Нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення.
О, Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив. Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи милосердний, до Тебе підношу свою душу і тіло, бо лише Ти є джерелом істинного зцілення. Ти створив мене з любов'ю, Ти дарував мені життя, і лише в Тобі моя надія. Поглянь, Боже, на мої рани, видимі й невидимі, тілесні й духовні, та доторкнися до них своєю благодаттю. Очисти мене від усякого гріха, який ранить моє серце і віддаляє мене від Тебе. Дай мені силу відпустити образи та біль, що пригнічують мою душу. Наповни мене Твоїм миром, щоб жоден страх чи сумнів не ослабили моєї віри. Господи, зціли мене від усякої недуги, що знесилює моє тіло та розум. Торкнися мене своєю рукою, як Ти торкався хворих і зцілював їх. Нехай Твоя благодать тече через мене, оновлюючи кожну клітину мого єства. Допоможи мені знайти сили боротися з утомою, болем і зневірою. Навчи мене довіряти Тобі, навіть тоді, коли випробування здаються непосильними. Боже, Ти зцілюєш не лише тіло, але й серце. Наповни мене Твоєю любов'ю. Нехай Твій Дух очистить мене від усякої темряви, що оселилася в моїй душі. Допоможи мені пробачити тих, хто спричинив мені біль, і знайти мир у серці. Дай мені терпіння у випробуваннях, щоб я не нарікала, а приймала Твою волю.
Захисти мене від зневіри, коли дорога стає важкою і незрозумілою. Навчи мене бачити у кожному дні Твою присутність і благословення. Очисти мій розум від тривог і думок, що позбавляють мене внутрішнього миру. Допоможи мені знайти спокій у Тобі, бо Ти мій Спаситель і лікар. Господи, зціли не лише мене, але й тих, хто страждає поруч зі мною. Наповни мене вдячністю, щоб я завжди пам'ятала, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Дай мені радість у серці, щоб я могла ділитися нею з іншими. Господи, онови мене, відроди мою віру та надію, очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, і веди мене шляхом правди. Нехай ця молитва стане для мене джерелом сил і світла. Допоможи мені щодня довіряти Тобі все моє життя і здоров'я. Боже, Ти бачиш моє серце, наповни Твоїм миром і любов'ю. Дай мені силу приймати все, що Ти посилаєш вдячністю і вірою. Зміцни моє тіло, щоб я могла виконувати Твою волю. Дай мені ясність розуму, щоб бачити Твої знаки і слідувати за Тобою. Нехай Твоє світло розжене всі тіні сумнівів і тривоги в моєму житті. Пошли мені мудрих і добрих людей, які допоможуть мені у важку хвилину. Допоможи мені бути терпеливою і довіряти Твоєму часові, а не поспішати. Зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля, і непохитною. Навчи мене дякувати не лише за радощі, а й за випробування. Боже, нехай Твоя любов зміцнює не лише мене, але й увесь світ. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожну можливість стати ближче до Тебе. Наповни мене світлом Твоєї благодаті, щоб я несла це світло іншим. Господи, я знаю, Ти тримаєш мене за руку і ведеш туди, де я знайду мир і зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру. Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, з глибини серця звертаюся до Тебе у часи випробувань, коли страх і сумнів огортають душу, допоможи мені знайти силу в Тобі. Господи, дай мені витримку, щоб не впасти під тягарем випробувань. Наповни мене мужністю, щоб я не втратила віри у Твою святу волю. Коли дорога стає темною, освіти її світлом Твоєї благодаті. Ти моє світло в пітьмі, мій порятунок у годині розпачу. Нехай Твої слова будуть для мене джерелом мудрості та розради. Господи, не дозволь, щоб страх зламав мою віру, а смуток затулив надію. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли не розумію усього, що відбувається. Допоможи мені приймати кожен виклик як частину Твого великого задуму. Захисти мене від розчарування і гніву, навчи бути терпеливою, даруй мені силу прощати тих, хто ранить. Господи, Ти бачиш мій біль, пошли мені, Боже, ангелів Твоїх, що боронили від спокус і зневіри. Зміцни мою віру, щоб вона не похитнулася перед труднощами життя. Дай мені мудрість розрізняти Твою волю і слідувати лише Твоїм шляхам. Нехай Твоя любов наповнює моє серце і не дозволяє мені зламатися. Боже, коли мене зраджують люди, будь моєю опорою. Коли світ стає ворожим, вкрий мене своїм святим покровом. Коли все здається втраченим, нагадай мені, що Ти Бог чудес. Допоможи мені пам'ятати, що після ночі завжди приходить світанок. Підтримай мене у хвилини слабкості і дай мені сили йти далі. Допоможи не нарікати на випробування, а дякувати за кожен день життя. Боже, навчи мене бачити Твою руку у всіх подіях мого життя. Нехай ця буря мине, а моя віра стане ще міцнішою.
Зміцни мене, Господи, щоб я стала сильнішою, ніж будь-коли раніше. Допоможи мені не боятися майбутнього, бо Ти мій провідник. Навчи мене приймати кожен день як дар, а не як випробування. Боже, будь зі мною, коли ніхто більше не поруч, коли сльози навертаються на очі, осуши їх своєю ніжністю, коли мене охоплює розпач, вдихни у мене надію. Навчи мене бачити Твою присутність навіть у найтемніші моменти. Даруй мені серце, сповнене довіри, навіть тоді, коли не бачу виходу. Захисти мене від зневіри, бо з Тобою я завжди в безпеці. Господи, нехай моя молитва дійде до Тебе і принесе мені спокій. Нехай Твоя любов огорне мене і дасть сили рухатися вперед. Я вірю, що з Тобою подолаю всі труднощі, бо Ти моя опора. Боже, нехай Твій мир наповнить моє серце, а благодать мою душу. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що Ти ніколи мене не залишиш. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірність, за Твою любов і підтримку. Нехай моя віра ніколи не ослабне, а душа завжди славить Твоє ім'я. Вірю, що після цієї молитви прийде спокій, а мій шлях стане світлішим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, до Тебе звертаюся в молитві, оточи мене своєю благодаттю, щоб жодне зло не мало влади наді мною. Очисти моє серце і думки від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Господи, я відкриваю своє життя для Твоєї любові і закриваю усі двері для темряви. Нехай світло Твоєї істини прожене всякий страх, сумнів і негатив із мого життя. Господи, забери від мене будь-яке зло, яке намагається проникнути в мою душу. Нехай слова неправди, заздрості та ненависті не торкнуться мого серця. Боже, постав навколо мене невидимий щит, який захистить від ворогів. Вбережи мене від лукавих людей, що приносять лише смуток і розчарування. Нехай кожен, хто бажає мені зла, побачить світло Твоєї правди і навернеться.
Господи, очисти мій дім, щоб у ньому панував мир, радість і спокій. Нехай жодна зла сила не зможе проникнути в моє життя і життя моїх рідних. Господи, наповни моє серце добром, щоб у ньому не було місця для ненависті. Навчи мене прощати кривдників, щоб зло не мало наді мною влади. Господи, будь моїм провідником, щоб я не зійшла із Твоєї праведної дороги. Допоможи мені бути міцною у вірі, щоб ніщо не змогло похитнути мою довіру до Тебе. Боже, відкрий моє серце для Твоєї любові і закрий його для всякої темряви. Нехай ніщо погане не має влади наді мною. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною і знищ усі підступи зла. Пресвята Богородице, накрий мене своїм покровом і захисти від усякого зла. Господи, нехай кожне слово, що виходить з моїх уст, буде наповнене миром і добром. Допоможи мені зберегти спокій навіть у найважчих обставинах. Захисти мене від усяких наклепів, обману і лукавих намірів. Нехай зло не знаходить дороги до мого серця, а добро наповнює моє життя. Господи, нехай Твоя присутність буде в кожному моєму рішенні і вчинку. Даруй мені силу не піддаватися негативу, що оточує мене у світі. Очисти мою душу від будь-якого страху. Господи, нехай зло обходить мій дім і мою родину стороною. Нехай моє серце буде настільки наповнене Тобою, щоб у ньому не залишалося місце для темряви. Боже, допоможи мені не впустити у своє життя сумнів та тривогу. Дай мені мудрість розпізнавати фальш та злих людей, щоб не потрапити у їхні пастки. Господи, вбережи мене від будь-якої негативної енергії, що може зашкодити мені. Боже, нехай кожен день буде наповнений Твоїм світлом і миром. Допоможи мені жити праведно, щоб моє життя було свідченням Твоєї любові. Господи, відкрий переді мною лише ті двері, які ведуть до добра і світла. Закрий всі шляхи, які можуть привести мене до падіння або гріха. Боже, наповни мою душу миром, щоб жодні земні тривоги не могли її затьмарити. Господи, нехай усяке зло, що наближається до мене, буде зруйноване Твоєю могутністю. Пошли мені віру, яка буде сильнішою за будь-яку спокусу. Нехай ніщо не похитне моєї впевненості у Твоїй доброті та захисті. Господи, нехай Твоя рука завжди буде на мені, ведучи мене в правильному напрямку. Дякую за кожен день, коли Ти оберігаєш мене і мою родину. Господи, нехай моя душа буде завжди чистою, а серце відкрите для Тебе. Я закриваю усі двері для зла і відкриваю їх лише для Тебе, Боже.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та любові. Ти єдине світло в темряві, Ти джерело миру, що заспокоює тривожне серце. Боже, Ти бачиш усі бурі в моєму житті, Ти знаєш мій біль. Прошу Тебе, наповни мою душу Твоїм спокоєм, щоб жодне хвилювання не мало наді мною влади. Очисти моє серце, дай мені сили залишити все зло позаду і жити у світлі Твоєї любові. Господи, я прагну Твого миру. Я знаю, що тільки Ти можеш заспокоїти мою душу і наповнити її радістю. Дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, не піддаватися гніву, не відповідати образою на образу, а знаходити силу прощати та благословляти. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб принести мир, наповни мене своїм миром, щоб жодна тривога не похитнула моєї віри. Очисти, Господи, мою душу від усього, що мене гнітить. Боже милосердний, нехай Твоя любов змиє з мене всі гріхи та приведе мене до нового життя у чистоті та правді. Допоможи мені пробачити все і прийняти Твою благодать. Нехай я більше не живу минулим, а відкриваю своє серце для нового початку з Тобою. Пресвята Богородице, Мати Спасіння, Ти знаєш біль людського серця, Ти бачиш мої сльози, допоможи мені знайти спокій. Святий Архангеле Михаїле, зруйнуй всі кайдани, що тримають мене у страху, і наповни мене силою Божого миру. Господи, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, з довірою до Тебе. Дай мені серце, яке не нарікає, а дякую за кожен день. Очисти мій розум від непотрібних думок, які крадуть мій спокій. Нехай у мені буде тільки Твоя правда і світло. Господи, веди мене стежкою миру, щоб мої слова не ранили інших, щоб мої вчинки приносили добро, а моє серце завжди було наповнене любов'ю. Нехай ніщо у цьому світі не похитне моєї віри, нехай ніяке зло не має влади наді мною, бо я довіряю Тобі, Господи. Благослови мене миром, який огорне всю мою душу. Нехай він наповнить кожен мій день, кожен мій крок, кожну мою думку.
Господи, нехай Твій мир живе у моєму серці, щоб я могла нести його іншим, щоб я могла бути промінням Твоєї любові у цьому світі. Я віддаю Тобі всі свої тривоги і приймаю Твій мир, бо Ти мій Бог, моя надія і моя любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за Твою милість, Твою любов і Твій захист. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.